Вся повнота повноважень і відповідальність в тому числі має здійснюватись, реалізовуватися на місці, в селі, селищі, місті. Ми ж мали з вами ситуацію, при якій декларувалося всіма, наголошую, всіма і президентами, і парламентами, і урядами про децентралізацію влади, натомість отримали і в останній рік отримали чітку структуру, вертикаль, де відбулася децентралізація тільки до навпаки, знизу до гори все підняли. Чому я загострюю на цьому так увагу? Тому що ми всі маємо бути готові до змін. Якщо ці зміни не відбудуться в частині передачі повноважень органам місцевого самоврядування, то хто б що не розповідав, що від вас залежить вирішення питання, воно так і лишиться лише балаканиною і не більше. Тому органи місцевого самоврядування всіх рівнів, активна громадянська позиція всієї громади, всіх громад, партій, об'єднань, рухів мають сьогодні в один голос говорити, що вихід із цієї ситуації, економічної в першу чергу, є лише один для нашого українського суспільства. Це повна децентралізація, звичайно, в розумних рамках, повноважень від центральних органів влади місцевим територіальним.